Презентація Apple без перебільшення виявилась однією з найкращих за останні роки, і навіть коли емоції вщухли після презентації, я прокинувся, дав собі день витримки, проаналізував все, що відбулося, і все одно залишився приємний післясмак. Але важливо розуміти, що не кожному потрібно бігти і оновлювати свої гаджети. Зараз поясню чому. Якщо у вас вже є AirPods Pro два і ви задоволені їхньою автономністю і якістю роботи, то треті купувати не варто. Хіба що у вас є вільні кошти і хочеться просто спробувати. Так, Apple казала про ще кращий шумодав, про сенсор для тренувань, про те, що автономність у навушниках виросла на дві години. Але сам кейс тримає тепер менше, не тридцять годин, а лише двадцять шість годин. І найголовніше, нічого нового про звук, а це вже дзвіночок. Тобто жодних lossless кодеків, чип залишився той самий, тобто різниця буде мінімальна. І переходити на AirPods Pro три варто лише тим, у кого перші AirPods Pro, або дочекатись реального порівняння з другими, але я впевнений, що різниця буде дійсно мінімальною. Щойно у мене з'являться треті прошки, я порівняю їх з другими. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити. Apple нам показала нову серію Apple Watch одинадцять, і отут, чесно, в мене більше питань, аніж відповідей. Я заходив на сайт, переглядав характеристики і не зрозумів, у чому ж різниця з десятою серією. Це практично ті ж самі годинники, тільки з новою цифрою в назві. Це класика, коли виходять одинадцяті Apple Watch, падають ціни на десяту модель, а це означає, що правильно, що треба йти і купувати дев'яті. Бо за ті ж кошти ви отримаєте максимум користі. А я особисто користуюсь Series вісім і міняти їх не планую, поки акумулятор реально не просяде. Хоча по автономності, за інформацією Apple, вони будуть тримати батарейку краще. одинадцята серія за десяту на шість годин було до вісімнадцяти, а тепер до двадцяти чотирьох. Хоча в режимі економії заряду різниця лише в дві години. Інша історія з Apple Watch Ultra. Тут дійсно видно прогрес. Додали можливість екстреного виклику прямо з годинника без телефону, підтримку п'ять джі, нові сенсори для здоров'я. Це вже цікаво. Але треба чесно сказати, більшості людей ці функції не знадобляться у щоденному житті. Якщо ви не бігаєте ультрамарафони, не лазите по горах чи не займаєтесь екстремальними походами, то всі ці штуки залишаться просто про запас, тому маючи другі або навіть перші ультра, на треті переходити не варто. І найцікавішим оновленням серед годинників, як не дивно, виявилося саме Apple Watch S E. Вони отримали той самий процесор, що стоїть і в серії десять і одинадцять. Так, у S E немає всіх сенсорів, тут ви не знайдете датчика температури води, на сайті так і написано, що тут ви це не побачите. Проте саме ця простота робить цей годинник привабливим. S E працюють на такому ж чипі, як і більш просунуті моделі. До того ж з'явився Always On Display. Особисто мені цього дуже бракувало. Я пам'ятаю свої перші S E, і коли я переходив на новішу модель, саме Always On була тим фактором, який змусив мене перейти на новий годинник. Ну і, звичайно, батарейка.
Насправді ця дрібниця, яка реально змінює досвід використання. Ви просто кидаєте погляд на годинник і одразу бачите час, не піднімаючи руку. Це те, що здається незначним, але у повсякденному житті воно працює на всі сто. Тому як перше знайомство з Apple Watch або як оновлення зі старих S E, це справді вдалий вибір, і, що важливо, вартість не змінилася. Кому ж варто оновлюватися на нові Apple Watch одинадцять? Я зі своїми восьмими поки що переходити не планую. Тут батарея тримає добре, і поки вона жива, міняти просто заради нової цифри я не бачу сенсу. Так само і власники навіть сьомої серії, якщо ваш акумулятор все ще тримає заряд, то апгрейд буде майже непомітним. А ось власникам шостої серії і нижче тут уже інша справа. У вас швидше за все батарея за ці роки вже просіла і різниця по автономності відчутна. Буде новий чип, швидша робота, швидша зарядка, яскравіший дисплей, і ви це відчуєте. І ще один момент, якщо ви тільки думаєте про перший Apple Watch і хочеться взяти модель на виріс, то одинадцять підходять найкраще. S E теж класний варіант, але в одинадцятих ви отримуєте максимум всіх сенсорів і функцій. Я хотів би дуже сказати, що не варто купувати iPhone сімнадцять базово, якщо у вас шістнадцятий, п'ятнадцятий чи навіть чотирнадцятий, але я цього сказати не можу, бо саме базові айфони цього року вийшли просто неймовірними. Вони реально класні, це той пристрій, який я сам би собі придбав, якби в мене не було п'ятнадцять Pro. Чесно, це топчик. Зазвичай, коли на презентаціях Apple доходить до базових айфонів, я б залюбки скіпав цей момент, але такої можливості немає. Бо там завжди були ті самі шістдесят герц і нічого цікавого. Але цього разу вони додали ProMotion сто двадцять герц, додали антивідблиск, може він і не буде ідеальним, але це реальний крок уперед. Так, там немає ю ес бі три нуль. Якби він був, це б вирішило б мої питання з передачею файлів і підключенням сторонніх аксесуарів. Але для більшості людей це не критично. І от що цікаво, я думав, що головними перлинами цієї презентації стануть iPhone сімнадцять Air і Pro Max, але ним виявився саме базовий iPhone. iPhone сімнадцять і всі пристрої, які показали на презентації, вже доступні для передзамовлення на NewTime точка ю а. І нагадую, до четвертого жовтня кожна покупка від двадцяти тисяч гривень дає шанс виграти iPhone сімнадцять Pro Max та ще дев'ять крутих призів у прямому ефірі на день народження New Time. Приємний бонус: ви можете використати промокод N E W десять і отримати знижку двісті гривень на замовлення від півтори тисячі гривень. Акція діє до кінця жовтня. Ні в якому разі не купуйте iPhone Air, бо він виглядає як справжній експеримент Apple. Він тонкий п'ять і шість міліметра, титановий корпус, легкий, стильний, і коли я дивився презентацію, начебто Apple закрила всі питання. Є швидка зарядка, є новий тип акумулятора, є ProMotion сто двадцять герц, є яскравий дисплей і є топовий чип, тобто ніби все.
Але і мінуси тут очевидні. Ємність батареї маленька і фізику ніяк не обдуриш. Так, заряджається він швидко, є бездротова зарядка, яку зручно ставити в офісі чи в машині, тобто якщо у вас телефон буде знаходитись в приміщенні, це взагалі не буде викликати жодних проблем. Але якщо ви ходите багато по місту, багато в дорозі, автономність може стати головним мінусом. Хоча це не головна проблема, бо головна проблема в іншому. Це перший iPhone у новій лінійці, а перші покоління, як практика показує, зазвичай ризикові. І купуючи зараз, ви стаєте трохи бета-тестерами. І тут виникає ще одне дивне рішення. Apple поставила туди А дев'ятнадцять Pro. Навіщо? Було б логічніше поставити звичайний А дев'ятнадцять, зробити акцент на енергоефективності, довести до ідеалу автономність у тонкому корпусі, а так виходить, що ми маємо суперпродуктивний процесор, який все одно з'їдає батарею. Плюс окремий прикол – це павербанк з MagSafe, який можна придбати. І ще вартість в США без податків від тисячі доларів. У нас це буде коштувати десь тисяча двісті п'ятдесят євро чи навіть тисяча триста, можливо навіть півтори тисячі на старті продажів. І як на мене, це забагато для пристрою, який задуманий радше для ефекту та відчуття, ніж для повсякденної універсальності. Для офісу, в машині, для тих, хто хоче виділятися, iPhone Air підійде. Але для масового користувача, який потребує балансу між автономністю і універсальністю, він виглядає радше як стильний експеримент. Також не варто спішити купувати iPhone сімнадцять Pro, особливо якщо ви не з тих людей, хто міняють свої телефони щороку. Зараз поясню чому. Так, Apple показала кілька фішок, яких ніхто не чекав, але при цьому ті речі, на які реально розраховували користувачі, так і не з'явились. Давайте розбиратися по порядку. Перше – це титан, його більше немає. Apple поставила туди алюміній. Серйозно, після того, як у попередніх моделях титан продавали нам як суперматеріал для iPhone, а тепер вони фрезерують корпус цільного алюмінієвого блоку і навіть показали цей процес на презентації, як шмат металу ріжеться під корпус, щоб ми всі оцінили масштаб цієї революції. Apple це пояснює просто: алюміній у двадцять разів краще відводить тепло, ніж титан. Так, це правда, це дозволило збільшити акумулятор, виділити більше простору під камери і нарешті поставити парову камеру охолодження. В результаті, за інформацією Apple, на сорок відсотків стабільніша продуктивність. І це важливо, тому що тепер айфони не будуть знижувати яскравість влітку, коли корпус перегрівається. Сподіваюсь, що саме так воно і буде. Але тут є кілька моментів, які мене особисто збентежили. Дизайн він дивний, не сказати, що він викликав у мене вау, а скоріше він навіть мене шокував. Я бачив витоки і розумів, чого чекати, але у фіналі все одно воно виглядає трошки інакше, мабуть, треба час, щоб звикнути, хоча це суб'єктивщина. А ось кольори – це окрема тема. Помаранчевий виглядає ефектно, такого ніколи не було в прошках, але особисто у мене він викликав флешбеки з початку нульових. Тоді в школі Е, якщо ти казав, що ти за помаранчевих, можна було навіть отримати по обличчю. Такі от були часи. І тепер я дивлюсь на iPhone в цьому кольорі і ловлю дуже дивне відчуття. З одного боку хай-тек і дизайн, а з іншого асоціації з тією епохою. Apple вбудувала антени прямо в блок камери, і це логічно, сигнал тепер стабільніший, бо ви не перекриваєте його руками, але разом з тим виріз під камери став ще більшим. І тут я реально не розумію, місця під модулі тепер більше, вони могли б зробити прорив в оптиці, але вирішили залишити простір на потім, тобто для iPhone вісімнадцять Pro чи навіть дев'ятнадцять Pro. Головне питання, кому ж варто оновлюватись. Якщо у вас iPhone тринадцять Pro Max чи старіше, різниця буде відчутною. Ви отримаєте нові камери, кращу нічну зйомку, більшу автономність, сучасний ю ес бі сі і зовсім інший вигляд. А от власникам iPhone чотирнадцять Pro та Pro Max варто задумуватись про апгрейд лише в тому випадку, якщо для вас критично важливі відео на зовнішній ес ес ді, швидкий обмін файлами чи краща автономність в Pro Max. Якщо ви цього не робите, то різниця не буде такою, щоб вау. А от власникам iPhone п'ятнадцять Pro чи шістнадцять Pro можна сміливо залишатись на своїх моделях. Тут відмінності ще менше і в щоденному житті, швидше за все, ви їх просто не відчуєте. Висновок тут простий: оновлення виправдане для тих, у кого телефон старший за два-три роки, або якщо є потреба в конкретних нових фішках. Якщо у вас свіжа модель, то це буде радше витрата грошей заради нової цифри в назві і нової форми. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Не забувайте донатити на зе ес у, бережіть себе і слава Україні! Бувайте!